Всім доброго дня! Вітаю на каналі El Baso. Сівалка Horsch. Зараз знімлю точно. Horsch Maestro 3135 SV. Трактор John Deere 8335 на спаркі. І ось це нульовий обробіток у нас. Працюємо з розгортачами, там в попередньому відео я розказував. Ось така ще <clears throat> проблема, хотів це тут попіднімав секції. Ось отаке воно забиває. Ну і з цієї сторони я зараз так знімлю. Видно воно там. І ось так. І оце, ну, на кожній оцей банки я відкрив. Ну там трохи. Тут ось. Тут. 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 Тут ось. І зараз я. А, і ось аж воно видно ось. Солома. Зараз вам ще покажу. Це дуже. Фу. Ось воно під кришкою. Зараз закриємо. Зараз я. Открутив я висівний диск, бо неудобно було. Ось. Такий диск висівний на 190 дирочок. Зараз я знімлю. Такий ось номер у нього. І отаке ось воно тут, на щіточки трохи. І воно ось теж то забиває воно. І воно оце тут перед сошником налягає, оця солома. І все, і воно не дає зерну далі пройти. Ось воно оце. Це після ріпака таке. Ось воно і ззаді тут. Ну тут збоку то воно ролі не грає. Тут кришка ось. Ну, кришку вже витрусив. Диск. Оце така, ну теж ну це по нулю, як сказати. О, все. Оце по нулю такий. Така в нас сівба по нулю. Ну, влага є. Влага, звісно, тут зараз закрию. Влага ось. Навіть видно ось. Ну, видно ось. Це не суха грудка.
Пориться, я не знаю, я не спеціаліст у цьому. Зараз, може, щось і найду. Глибину точно я вам не скажу. О, ось. Воно буде, ось є. Пшеничка. Пшеничка є. Одна. А зараз, може, ще одну найду. Постараюся, верніше, найти. Та щось. Та вона рідко кидала із-за того, що забиті. Ай, да. То не вона. А це кидало рідко із-за того, що вони забиті. І оце така проблема. Ну, будуть ще проблеми. Буду вам. Воно. А, і ще. Воно ось, не знаю, буде, постараюсь. Ось оці, це з турбіни виход. Ну, турбіна сюди й дує. Ось одна. Ну і тут воно є втора. Оце воно із-за цього турбіни сюди дують, на цю сторону сівалки. І, ну, і піднімають це ж все солому. Ну, ось ж воно видно. Солома це тут і з-під пшениці, з-під ячменя, і з-під ріпака. Оце ж воно все. Ось навіть сімочка з-під соняха воно. І оце ж воно все піднімає. І оце ж та воно видно навіть, як воно в соломі вони. Зараз воно трохи. Воно солома трохи видно. Ну, будуть ще якісь проблеми по сівалці, буду знімати відео. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки. Хто сіє, всім удачної посівної. До побачення.